І затримано 13 ділків, які продавали ухилянтам фіктивні меддовідки або допомагали втекти за кордон. Про це повідомляє прес-служба СБУ. Брали за такі послуги до 20 тисяч доларів. Служба безпеки України та Нацполіція ліквідували 6 схем ухилення від мобілізації в різних областях. Зокрема, в Миколаєві нейтралізовано угруповання, яке переправляло військовозобов'язаних до невизнаного Придністров'я, звідки вони сподівалися виїхати до ЄС. Правоохоронці завчасно заблокували нелегальний трафік і затримали 4 його організаторів. В Запоріжжі затримано помічника депутата облради, який разом зі знайомим підприємством торгував довідками про нібито погане здоров'я. І в Полтаві затримали працівника типографії та його спільника, які підробляли повістки для пред'явлення співробітникам ТЦК у разі перевірки. Крім того, один з фігурантів поширював у Telegram-каналах та в заборонених однокласниках кремлівські наративи про збройну агресію Російської Федерації. Усім затриманим повідомлено про підозру за кількома статтями, і зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожують тюремні строки до 10 років з конфіскацією майна.